Дякую. От ви щойно сказали дуже важливу річ, в принципі, буквально як зняли з язика. Да? А, я хотів якраз почати свій виступ з того, що цей законопроект на часі, що, що цей законопроект... А, присідай вже. А, нормально пропрацьований, але він, на превеликий жаль, не повпливає на комплексність питання. А, тому що от ви задали питання відносно, відносно громад, то от якраз на рівні громад питання формування та реалізації, ну, місцевих політик, вони не можуть повпливати на, на державні політики, тільки опосередковано. А вони вирішують, яким чином синхронізація більша, от і все. На місцевому рівні більший рівень довіри, більший рівень синхронізації. Тобто місцева влада знає, де в неї, в нього знаходяться які підприємства, які, де дефіцит, вони працюють з базами даних, чого не відбувається чомусь на міністерському рівні. А чому вони так роблять? Тому що вони шукають ресурси. Вони шукають ресурси будь-де, в іноземних е- донорів, в самих собі, в себе, е- переманюють працівників з інших міст. От, але е- і, і знову ж таки, і контактують далі по цим потребам зі своїми ж громадянами, ну, зі своїми мешканцями громади. І це в тому числі і іноземці, до речі. Тому що в обласних центрах багато вузів, де в тому числі працюють, працюють іноземці. Через ЦНАПи, через місцеві програми доводиться до місцевого населення, де потрібно працювати. Ну, там, де ефективно працює міська влада, ну, візьміть приклад який. Ну, або невеличких міст, там, ну, типу Тростянця на Сумщині, там, там Чорткова, Тростянець, Вінниця візьміть. Там всі е, мешканці, ну, ті, хто м, або шукає роботу, або цим питаннями цікавиться, він знає, де які підприємства працюють і де які, відповідно, мають потребу, і навіть де там, де яка заробітна плата. Е, і я вам більше того скажу, коли циркулює цей процес всередині громади дуже гарної, потужної синхронізації, воно притягує як в такі островки, якщо хочете, сталості і стабільності і інвестора. В таких містах, де активно і ефективно працює органи місцевого самоврядування, навіть зараз, навіть під час війни, створюються нові підприємства на сотні тисяч, на сотні робочих місць. І я багато їжджу по країні, мене це, ну, направду дуже дивує, коли Переважна кількість міст, спілкуєшся там з представниками влади, вони кажуть, ну там погано, немає інвестора, ми не знаємо, що робити, немає робочих місць. Ну і все по списку, то що, в принципі, за цим круглим столом щойно говорили. Приїжджаєш в інші міста, кажуть, та в нас немає проблем, нам тільки давай. Нам давай робочі місця, нам давай нові підприємства, нам давай нові інвестиції. І от якраз ми, я глибоко переконаний, що якщо б якось перенести кращі практики якраз з найбільш успішних громад на державний рівень, це було б класно, тому що, ну, є багато а, питань, які на місцевому рівні не вирішуються. Наприклад, згадувано в цьому ж законопроекті, і тут не один раз вже згадувалось питання освіти і працевлаштування, а, в принципі, працевлаштування випускників. Тому що я, я там, не знаю, в районі десяти років працюю в вузах, я спілкувався з різними ректорами, з різними вузами. А я думаю, а ви ж також завкафедрою. Так і тут, в принципі, всі, да, от з Сашою зараз ми колеги, тут всі, мабуть, бо більшість переважно викладає. Так от, друзі, хочу вам сказати, що немає критерію вуза відносно працевлаштування. Ну, а якби воно вклалося в питання, припустимо, акредитації спеціальності чи ще щось, тоді всі були зацікавлені ще на рівні кафедри, на рівні факультету, на рівні університету давати статистику працевлаштування. Цього по факту не відбувається. І коли ми зараз ставимо в цьому законопроекті питання, я ж його вивчив, про це працевлаштування іноземців, це, звісно, класно. Але давайте почнемо хоча б зі своїх громадян. Ну, тому що свої громадяни, якщо в них немає пріоритету у вузів на їхнє працевлаштування, то вони просто їдуть за кордон після того, як отримають, відповідно, вищу освіту, ну і далі е, працюють, от, додаючи додану вартість, відповідно, іноземним підприємствам і створюючи економіку інших держав. Е, Тому, е, друзі, як на мене, е, остання фраза, мабуть, моя сьогоднішнього виступу. Мені здається, наразі, і це звучало сьогодні за сьогоднішнім столом, питання безпеки важливе, але питання економіки стає не менш важливе. І ті міста, ті громади, в яких будує, будуть робочі місця, тих, яких буде залучений інвестор, от вони і будуть магнітом до всього. От у чому справа. І повірте мені, друзі, коли в цій громаді люди будуть отримувати належну заробітну плату, нормальний соціальний пакет, нормальна інфраструктура в них буде життя, то по великому рахунку Вторинне буде залучені, залучені ці люди з Казахстану, з Узбекистану, з Туркменістану чи з як будь-якої іншої країни. В ці країни, в ці, в ці міста, в ці такі точки концентрації потягнуться і українці. От у чому справа. І нам зараз дійсно потрібно створювати, перш за все, ефективну державну політику в плані залучення і синхронізації таких процесів якраз з місцевим рівнем. Тому що, як ми вже бачимо, що просто відірване від життя іноді функціонування більшості міністерств, на превеликий жаль, не враховує ту специфіку, за рахунок якої дуже успішно в деяких регіонах працюють і розвиваються дуже багато громад. Чому це не враховується, мені сказати важко.